Томі Версеті? Ха, бляха! То його таки випустили.
Він зник з радарів, ось люди й забули.
І швидко знову згадають, його присутність на вулицях створить мільйон перешкод нашому бізнесу.
Ну, і що робити, Сонні?
Вдамо добрих друзів і відправимо геть з міста, гаразд? Ми ж хотіли починати діяти на півдні. Vice City – це справжнє місто на вагу золота. Колумбійці, мексиканці, та що там? Навіть ті кубинські біженці починають бабло лопатою загрібати.
Але, Сонні, це ж наркота. Для більшості родин це табу.
Часи змінюються. Родинам не можна лишатись осторонь, доки вороги у доларах купаються. Тому відправимо туди нашу людину. Вона подбає про мокруху, а ми без галасу отримаємо належну нам частку. Є там хтось з наших?
Кен Розенберг, адвокат невдаха, він не матиме впливу на Версетті.
І не треба. Хай Версеті гуляє у Vice City, дамо йому трохи бабла на початок. А за кілька місяців завітаємо у гості. Подивимось, як він там і що з грошима.
Гей, гей, усім привіт! Я е, Кен Розенберг. <laughs> Здоров. Гей, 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 привіт, привіт. Я е, відвезу вас на місце зустрічі, гаразд? Я вже побазікав з постачальниками, і їм <laughs> аж кортить почати з нами ділові стосунки. Тому, якщо все піде за планом, у нас буде усе добре, а це, типу, файно. Отже, вони браття, ясно? Один е, керує бізнесом, а другий літає на гелікоптері. Гаразд, ось їхній гелікоптер. Добре, слухайте, це буде прозорий обмін на нейтральній території. Зрозуміло? Ну добре, починаємо. Успіху, хлопці.
Все маєш.
А вже ж, друже, це чистий колумбійський продукт найвищого гатунку.
Покажи но.
А гроші?
Десятки та двадцятки, вживані.
Ну, то, як то кажуть, по руках, amigo mio. Ха-ха-ха-ха.
От курва. Нумо, заводь, тікаймо!
Я на секунду дозволив собі вилізти з діри, і життя одразу вітає мене лопатою гівна в пику.
Іди проспись.
А ти що робитимеш?
Завтра заїду до тебе в офіс і почнемо розгрібати це лайно.
It's a pity you're so dirty.
Ми перериваємо цю програму, аби оголосити повідомлення від Державного департаменту. У зв'язку зі штормовим попередженням усі мости та деякі дороги у центральному Vice City будуть перекриті. Метеорологи продовжують стежити за ураганом Герміона, який уже знищив п'ять Карибських островів і рухається до нашого міста. Стежте за новинами. І ти думаєш, що мені боляче?
Is this the thing to do in car here? It's very bad traffic.
I'm so freaking lost, it's not even funny.
Don't make me get mad.
You are in my way!
Привіт, Соня.
Томі! Томі, як ти там?
Е?
Розумію, розумію. Емоції переповнюють. п'ятнадцять років. Так ніби це було вчора.
Ну, це з якого боку подивитись.
Гей, сидіти для родини – це не пікнік, але родина добре вміє дякувати за вірність. То як та угода? Купаєшся в білому золоті?
Соня, нас підставили. Там була засідка. Гаррі та Лі мертві.
Ти зараз, курва, жартуєш, Томі, але ж гроші ти врятував.
Ні, Соні. Вони забрали гроші.
Це було моє бабло, Томі! Моє бабло! Сподіваюся, ти не брешеш, Томі, бо мене найобувати не варто.
Чекай, Соня. Я особисто гарантую, що поверну тобі твої гроші і наркоту, і відправлю тобі прутні цих гандонів.
Гей, це і так зрозуміло. Ти ж не дурень, але попереджаю. Я теж не дурень. Будь-кого іншого я б уже вбив, повісив, але ми дружимо. Багато років. Тому ти можеш усе владнати.
Так, Соня. Присягаюся.
Я ще подзвоню.